Всім доброго дня. На вулиці травень місяць. Завітали сьогодні в господарство. Це у нас Чутівський район. Об'їхали багато польових культур, соняшник, кукурузу та пшеницю. А зараз завітали на поле, яке вирощуємо таку культуру, як нут. Компанія ADAMA має багато рішень офіційно реєстрованих. Перший продукт, який ми тут застосовували, це був продукт Сферіка в нормі від 1 до 1,2 літри на тонну буде захищати ваші посіви і матимете таку картинку. З діючими речовинами флудіоксаніл та кералаксил. Продукт чисто бобовий. Так що, друзі, застосовуйте, щоб ваші рослинки не чувствували дискомфорту від хвороб. Потім був проведений посів нута, використовували продукт Рейсер ґрунтово в нормі 3 літри. Так що маємо таку картинку. Немає ні злакових, ні дводольних бур'янів. Наступні обробки, які будемо застосовувати десь орієнтовно днів через 10. Перша — це буде профілактика продуктом від хвороб Кустодія в нормі 1 літр. Також будемо додавати бакову суміш, звичайно, інсектицид. І також додамо стимулятор росту. І потім, коли вже будуть боби, продукт Акадія з біологічним комплексом активом. До нього входить також азоксистробін та тебуконазол. Будемо захищати наші рослинки. Зараз включусь з другого фону, подивитися, що у нас в міжрядді, що у нас з рослинками, які вони у нас чистенькі, радують око. Маємо такий фон. Попередником є озима пшениця. Можемо бачити її ось тут, як індикатор. І подивіться, який нут. Маємо тільки чисту землю, ні одного бур'янчика. І отакі всходи.
Будемо чекати збору кінця літа. Звичайно, десь в цій зоні збір нута припадає на серпень місяць. Посів нута був в первій декаді квітня. Отакий нут. Так що, колеги, отака сьогодні агроподорож. З вами був Віталій Таран, менеджер з технічної підтримки компанії «Адама» в Полтавській області. Звертайтеся щодо придбання наших продуктів до мене, до колег, до колег в регіоні. Далі буде. Будемо вирощувати цю культуру, тому що вона є цінним попередником, добре збагачує ґрунт. Так що слідкуйте за нами в Фейсбуці, в Ютубі, в Тіктокі, щоб нічого не пропустити. Так що чуємо, вивчаємо, робимо.